Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Хто не знає, мене звати Яна, я інста-дизайнерка. Працюю в цій сфері вже близько чотирьох років і займаюсь, конкретно я займаюсь тим, що створюю візуал, так, дизайн для брендів та експертів. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку цікаву тему. Будемо розбиратись, хто такий ес ем ем-спеціаліст, хто сторісмейкер, тому що насправді багато хто плутає ці професії. І в цьому відео я постараюсь розкласти все по полицях, так, щоб ви зрозуміли все-таки, що входить та не входить в обов'язки, і щоб ви розуміли ось цю різницю. Тож давайте скоріш починати. Отже, давайте почнемо з того, що визначимо, хто такий сторісмейкер. Сторісмейкер – це людина, так, спеціаліст, який займається створенням, так, та розміщенням історій у соціальних мережах. Що може входити в послуги сторісмейкера? Перше – це розробка візуальної концепції, тобто це підбір кольорів, шрифтів, елементів дизайну, якихось фішок оформлення. Далі це безпосередньо саме оформлення історій. Також в послугу може входити постинг історій. Також сторісмейкери можуть створювати якісь анімації для історій, так, робити монтаж для відео. В його послуги можуть входити також написання сторітелінгів. Ось, але тут важливо зазначити, що кінцевий список послуг, так, які входять в цю професію, визначається безпосередньо замовником, так? Тобто не для всіх клієнтів потрібно, наприклад, прописувати там контент-план або придумувати сторітелінг. Також сам сторісмейкер може сам визначити, що конкретно буде входити в його обов'язки. Наприклад, я займаюся розробкою концепції, оформленням історій, також можу прописати сторітелінг, але я не займаюсь, наприклад, плануванням контенту. Тобто зазвичай клієнти мені дають вже готову тему, можуть дати готовий текст, і я просто займаюся візуальним оформленням. Але також можу ще допомогти з формуванням самого сторітелінгу. Тобто мета сторісмейкера – це зробити історії не просто візуально привабливими, а зробити їх цікавими, щоб вони залучали та утримували увагу аудиторії, щоб вони доносили цінність послуги чи продукта, ну і, звісно, мотивували до покупки. Що не входить в послуги сторісмейкера? По-перше, це загальне ведення сторінки, написання тексту для постів, так, продумування контент-плану, контент-стратегії. В послуги сторісмейкера не входить таргетинг, пошук блогерів для співпраці та колаборації. Ось всім цим якраз займається ес ем ем-спеціаліст. Тобто сторісмейкер не веде бізнес. Він не продумує стратегії, воронки, він займається тільки створенням та розміщенням історій. Ну і щоб було більш зрозуміло, я розповім детальніше про те, хто такий ес ем ем-спеціаліст. Я впевнена, ви чули вже про цю професію, так? Але насправді багато хто навіть не розуміє, що означають ці літери, так, ес ем ем. Це означає Social Media Manager. Тобто це менеджер, людина, яка відповідає за ведення та просування сторінки в Instagram.
Звісно, це також може бути і інша соціальна мережа. Отже, що входить в послуги ес ем ем-спеціаліста? По-перше, це розробка стратегії, так, в залежності від цілей бізнесу. Також це прописання контент-плану, так, генерація ідей та рубрик для контенту. ес ем емники також можуть займатися зйомкою, налаштовувати та контролювати рекламу, домовлятись з блогерами, так, щодо співпраці та колаборацій. Тобто, якщо казати дуже так коротко та загально, чим відрізняються ці професії, то сторісмейкер – це людина, яка займається візуальним оформленням, так, красою, а ес ем емник – це такий стратег, який все це просуває. І насправді люди досить часто плутають ці професії, вони думають, що якщо ти займаєшся дизайном, так, то ти автоматично ес ем ем і займаєшся ще просуванням сторінки, хоча насправді це не так. Я час від часу отримую в директ запити не на візуал, так, а саме скільки коштує у мене ведення сторінки, так, підкажіть ваш прайс як ес ем емника, хоча у мене на сторінці немає жодного слова про ес ем ем, про, про те, що я допомагаю просувати бізнес-сторінки в Інстаграм. У мене написано тільки там дизайн, оформлення, так. І якщо подумати, через що це буває, то мені здається, через те, що дуже, дуже багато дизайнерів, сторісмейкерів називають якраз себе ес ем емниками, хоча по факту вони просто займаються візуальним оформленням сторінки. Також мені здається, що така плутанина відбувається ще через дуже велику кількість е, неякісних навчань по ес ем ем. Так? Тобто, якщо е, на курсі навчають тільки тому, як оформлювати там сторінку, робити красивий візуал, е, то це якраз все про дизайн, но ніяк не про ес ем ем та маркетинг. Взагалі, в ідеалі, коли ці професії пов'язані. Так? Тобто, наприклад, у мене в основному клієнти мої – це якраз ес ем ем-спеціалісти. Тому що якщо подивитись на перелік обов'язків, які виконує ес ем ем-спеціаліст, їх насправді дуже і дуже багато. І, звісно, одна людина, вона не може бути експертом, так і в рекламі, і в дизайні. Ось тому зазвичай ес ем ем-спеціалісти, вони звертаються до дизайнерів, так, тобто до таких людей, як я, щоб делегувати саме ось цю частину візуальну оформлення там стрічки, сторіс, створення рекламних креативів і так далі. Ну що, я сподіваюся, вам стало вже набагато зрозуміліше. Ну для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», я розповім в цілому про графічний дизайн. Що таке графічний дизайн? Графічний дизайн – це велика професія. Так? Тобто сюди входить і розробка логотипів фірмового стилю, сюди входить і друкована продукція, так? Якісь візитки, банера, меню, флаєра і так далі. А дизайн соціальних мереж – це якби окремий напрямок. Тобто це те, чим займаюсь конкретно я. Сюди входить візуальне оформлення саме соціальних мереж. Наприклад, якщо взяти тільки Instagram, то сюди входить візуальне оформлення профілю, тобто це обкладинки Highlights, обкладинки Reels, створення сітки профілю, так, оформлення історій, створення рекламних креативів. Все це називається дизайн соціальних мереж, тобто напрямок у графічному дизайні. Але є ще більш вузьке направлення саме в дизайні соціальних мереж – це сторісмейкінг. Тобто, ще раз, є графічний дизайн, це така велика професія. Є дизайн соціальних мереж, це напрямок у графічному дизайні. А є ще більш вузьке направлення, як сторісмейкер. Ось, і насправді хороші спеціалісти, вони зазвичай обирають собі більш таке вузьке направлення. Наприклад, коли я тільки починала свій шлях на фрілансі, я пробувала себе в різних сферах. Спочатку це був ес ем ем, так, я зрозуміла, що мені це не подобається, мені хочеться щось більш творчого. Тоді я почала пробувати себе якраз в дизайні соціальних мереж. Паралельно я пробувала створювати логотипи, якісь візитки, сертифікати, але зрозуміла, що мені це не подобається, так, і що я хочу займатися тільки дизайном соціальних мереж. Ще приведу такий приклад, є спеціалісти, які займаються тільки розробкою логотипів, так, та фірмового стилю. Тобто є в цілому графічний дизайн, є розробка логотипів та фірмового стилю, і можна взяти ще більш вузьке направлення, наприклад, розробка логотипів для, для якоїсь певної ніші, наприклад, тільки для сфери б'юті. А ес ем ем – це вже окремо, так? Це вже про маркетинг, продажі, стратегії і так далі. Дійсно, дизайн в ес ем ем дуже важливий, але ес ем емнику не, не обов'язково бути дизайнером та займатися візуальним оформленням. Зазвичай так роблять новачки, так, або ті, хто тільки починає займатися ес ем ем, вони беруть всі обов'язки на себе. Але зазвичай ес ем емники якраз делегують цю частину роботи, так, дизайн, таким людям, як я, наприклад. Тобто, насправді дуже важливо, щоб кожна людина займалась своєю справою. Так? І одна людина не може бути експертом, так, профі абсолютно во всіх сферах, починаючи від розробки логотипу фірмового стилю, там запуск реклами, монтаж відео, фотозйомка, не знаю, що створення сайтів, так? А зазвичай всім цим займаються якраз конкретні спеціалісти в якійсь певній сфері. Тому моя вам така загальна порада – відштовхуйтесь від своїх власних почуттів, так, те, що вам більше подобається, якщо ви хочете панувати якусь онлайн-професію, тобто не обов'язково одразу йти в ес ем ем, насправді існує безліч напрямків, де можна реалізуватись і заробляти онлайн. Наприклад, до мене на навчання досить часто приходять учениці, які вже проходили ес ем ем, ну, курси по ес ем ем, працювали якийсь час, так, але згодом зрозуміли, що це взагалі не їх, і вони вирішили обрати більш таку творчу професію, як дизайнер, сторісмейкер. І, до речі, у мене така сама історія була. Спочатку я почала вивчати ес ем ем, потім, коли я зрозуміла, що буде входити в мої обов'язки, я подумала, що це, ну, це капець як нудно, це мені взагалі не цікаво. І вирішила таким чином обрати те, що мені ближче. Тому намагайтесь відштовхуватись від того, що вам ближче, так? Чи то цифри, аналітика, чи то творчість, так, креатив та дизайн. Якщо казати в цілому про дизайн, то це, звісно, така навичка, знаєте, яка знадобиться всюди. Опанувавши її, ви можете працювати як дизайнер, так, сторісмейкер, ви можете також працювати як ес ем емник, але взяти саме цю частину роботи на себе. Також навички дизайну можуть знадобитись, якщо ви ведете свій експертний блог, так, і плануєте побудовувати свій особистий бренд. Тому, якщо ви вважаєте себе е, такою творчою особистістю, так, вам завжди подобалось малювати, е, дивитись, надихатись картинками в Pinterest, то, можливо, вам підійде більша професія якраз дизайнера та сторісмейкера. До речі, якщо ви шукали якесь навчання по дизайну, у мене є дуже класний курс е, по сторісмейкінгу, так, по дизайну сторіс. Зараз я вже не проводжу потоки, але якщо вам цікаво, ви можете приєднатися до самостійного формату вивчення. На курсі я розповідаю не тільки про дизайн, так, про якісь базові правила, як створювати концепцію, працювати з текстом, типографіка, композиція, але також розповідаю конкретно про професію сторісмейкера, як робити цікаві, захопливі сторіс, як використовувати нейромережі в дизайні, щоб економити собі час, як розвивати креативність, де брати ідеї, так, як продавати свої послуги. Тому, якщо вам це цікаво, я під цим відео залишила посилання, так, на сторінку, де буде вся інформація про курс. Ну а ми переходимо до висновку. Отже, графічний дизайн – це база всіх а, таких візуальних професій. Дизайн соціальних мереж – це його digital напрямок. Сторісмейкінг – це вузьке направлення в дизайні соціальних мереж. А ес ем ем – це в першу чергу про просування, а не про візуал, хоча ці сфери дуже сильно пов'язані. Ну що, я сподіваюся, це відео вам сподобалось, було корисно. Ви нарешті зрозуміли таки, хто такий дизайнер, сторісмейкер, чим взагалі відрізняються ці професії. Не забудь підписатися, якщо тобі сподобалось це відео, і поставити лайк, і побачимось з вами в наступних відео.